Понад чотири мільйона гривень додатково на капремонт дорожнього покриття по Шевченка передбачили депутати на останній сесії міськради. У поясненні до проєкту рішення йдеться, виникла необхідність у додаткових роботах. Ще триста тисяч гривень депутати мали б виділити, проте не підтримали на коригування документації спільного проєкту водоканалу і НЕФКО із реконструкції мереж водопостачання. Проєкт, нагадаємо, розпочато кілька років тому за грантові кошти НЕФКО, а це двадцять шість мільйонів гривень, водоканалу обіцяли наступне.
Ми замінимо за ці гроші, гроші за, цей, за цю частину, яку надає НЕФКО, ми змінюємо на, на тринадцять повисительних станціях обладнання повністю. І приводимо до ладу самі станції, тому що вони, вони давно розрушені.
І ось переможець тендеру планує змінити передбачене проєктом обладнання на дешевший відповідник. Замовник НЕФКО погоджується і рекомендує водоканалу внести зміни в проєктну документацію, пояснює директор водоканалу.
Був проєкт, так, ціна не, ціна не змінилась, вона як була, так і була. Змінюється обладнання, тобто в проєкті було запропоновано одне обладнання. Переможець за згодою з тендерним комітетом і НЕФКО запропонував інше обладнання, більш дешевше. Тобто то, те обладнання, яке було в проєкті, воно неможливо використовувати, воно дорожче.
Ілля Олександрович, я, я вас дуже прошу. Ну, ми ж тут депутати недалекі, дехто взагалі має досвід, досвід роботи.
Донор, який надає гроші, погодився на...
Неправильно проведений тендер, процедура, оскаржуйте в суді.
Я ж ще раз говорю, донор, який надає гроші на це обладнання, погодився з цим е, переможцем. Все.
Якщо ви сьогодні проведете по-іншому все інше, вас переможець подасть в суд і нас подасть в суд.
Ще раз говорю, донор, який надає гроші, визнав його переможцем і погодився.
Для міста внести зміни в проєктну документацію вартує додаткових трьохсот тисяч гривень. Але депутати піддають сумніву законність такого рішення, тому це питання чи не найдовше обговорюють.
Яку суму коштів нам дають на
двадцять шість мільйонів гривень.
Нам дають двадцять шість мільйонів гривень на обладнання. При умові, що нам треба змінити проект. Якщо ми його не змінимо, нам не дають нічого.
Колеги, я оце слухаю, якийсь сюрреалізм. Я вам скажу так, є процедури тендерні, вони передбачені законом. Я більше можу сказати, що суттєві зміни тендерних умов, суттєві зміни або погіршення проекту не передбачаються законом. І я думаю, що там буде навіть справа, робота для правоохоронних органів, якщо навіть і це буде зроблено. Тобто проводиться тендер, є переможець, і ми потім змінюємо суттєві умови як тендеру, так і проекту. Ну, я думаю, що це буде порушення закону України по, про тендерні закупівлі, і буде ще й робота для правоохоронних органів.
Ви помиляєтесь, ми закон не порушуємо. Ви помиляєтесь.
Ми, при- ми прийшли сюди, цей проект вже був запущений. І всю каденцію ми його ведемо, ведемо. І за ці всі е, чотири роки роботи тут ми тільки виділяємо кошти. Коригування, коригування. Ми виділяємо кошти. Мало того, за ці чотири роки сам проект вже здорожчав, роботи здорожчали. Тобто ми ще втратили можливість реалізувати це за ті кошти, які передбачались раніше.
Ще раз говорю, закони не порушені. Все виконується згідно діючого законодавства.
Є проект, є переможець, будь ласка, хай виконують те, куди вони заходили на проект, на, на тендер.
Ні. Ну, ви, ви не розумієте, ви, я говорю, що закони не порушені, все виконано згідно діючого законодавства. І ми повинні привести до ладу наші документи. Все. І коригування відбувається по кожному проєкту. Той же Шевченка взяти, ми теж коригуємо і зараз чекаємо на, на коригування проєкту, на експертизу для того, щоб привести до ладу наші документи.
Затягнуте обговорення, голосування і переголосування, та депутати таки не підтримують виділення трьохсот тисяч гривень.
Тобто, тому що ви...
Що чекає, якщо ми знімаємо цей пункт, що далі відбувається?
Це вимога НЕФКО привести до ладу документи. Якщо ми її не виконуємо, вони будуть приймати рішення, ну, давати нам гроші чи ні. Я так розумію, що ми знаємо відношення наших западних партнерів до дисципліни та все іншого. Якщо ми не можемо виконати те, що вони говорять, а вони не дають гроші і просять привести до ладу.
Ближчим часом у міськраді планують онлайн-зустріч із представниками НЕФКО, аби обговорити окремі пункти угоди та ознайомитись із документами.
До кінця тижня, будь ласка, дайте результат, коли буде е, організована онлайн-зустріч з представниками е, НЕФКО.
Я звернусь з пропозицією провести цю зустріч. Добре, я це зроблю.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К Вік.